Тож київське дербі в фіналі категорії до 85 кілограмів. Адам Аль-Сірі проти Арсенія Татаріна. І разом зі мною генеральний директор Федерації боксу України, майстер спорту міжнародного класу Дмитро Єлісєєв.
Так, дякую, вітаю. Вітаю.
Дмитре, доброго дня. Як вам загалом цей турнір, як вам сьогоднішній день, сьогоднішні фінали?
Це добре, це кульмінація, це сьогодні всі хлопці і дівчата, котрі виступали, вони, звичайно, хто ще не був майстром спорту, він тут може завоювати за перше місце майстром спорту стати України. Це дуже, дуже знаково для кожного спортсмена. Це перший крок до олімпійської нагороди.
Ну, кілька таких подій вже трапилося, кілька дівчат і хлопців вже завоювали сьогодні майстра спорту. Я думаю, вони цей турнір точно не забудуть, ці змагання точно не забудуть. Аль-Сірі і Татарін, протистояння двох боксерів з Києва, дербі. Ви зі свого досвіду, наскільки це було важливо там хлопцям з одного міста боксувати? Чи додає це інтригу? В інших видах спорту часто кажуть, що так.
Ну, я думаю, вони один одного дуже добре знають, тому що, звичайно, вони зустрічалися на першості міста. Ну, різниця в вікі, я думаю, невеличка, 19-20 років – це перший крок після молодіжного боксу, і тому вони дуже повільно себе відчувають, один і другий. Ну, не бачив я Адама от раніше, але, ну, дуже, дуже інтересно він боксує, але, ну, ще вони, ну, такі, без розвідки, можна казати так, що роблять.
75 кілограмів вже відчувається, що хлопці з ударом, може, вони хотіли би і любительські рукавички вже змінити на професійні.
Та ні, я думаю, що це все ще зарано міняти, але, ну, треба досвіду долучитися здесь, на цих змаганнях. Це студентські змагання, чемпіонат України серед студентів, це дуже, ну, дуже добре. І я думаю, що, ну, тут і зірки, які майбутні, ми побачимо саме тут, саме на цих змаганнях.
Хороший перший раунд дають хлопці. Татарін зараз намагається підтискати. Аль-Сірі лівою збоку махнув і не влучив. Татарін не зупиняється, напирає далі на суперника. Ну і відчутно, що хлопці б'ються в своєму рідному місті. Відчутно, що є публіка, є підтримка.
Так, ні кроку назад, вони зразу включилися і все один одного накидують. Більше ударів, більше ударів, але, ну, десь влучно, десь не влучно, хтось тримається. Ну, зараз дуже гарно Арсеній приїжджав Адама, але він дуже вийшов з цього кута і перехватив, але не дуже в нього ще виходить це.
Аль-Сірі зараз непогано корпусом рухав, відзахищався, змусив суперника промахуватися. Останні 10 секунд першого раунду. В першому раунді багато сил хлопці витратили. Серйозну енергію в рингу вірвалися. Цікаво, чи вистачить у них цієї енергії сил на ще 6 хвилин. Адам Аль-Сірі та Арсеній Татарін. Перший раунд. Дай Боже.
Так, дуже, дуже потужний, дуже такий темп, дуже великий вони взяли в першому раунді. <laughs> Ну, якщо такий темп вони видержать до кінця третього раунду, це буде дуже гарно. Але я думаю, що зараз хтось з них, це ж бокс як марафон, хто в останньому раунді виглядав краще, той перемог. Ну, подивимося, може, дійсно вони так, вони якісь амбіції з одного міста, хлопці і щось, вони хочуть до першості своєї здолати.
Адам Аль-Сірі вже майстер спорту. І Арсеній Татарін. Перший раунд, який був прев'ю того, що ми побачимо в наступних двох. Судді віддають 3 проти 2. Адаму Аль-Сірі. Перший раунд, насправді, раунд був досить близький для суддівства, я думаю, вкрай непростий. Але для цього аж п'ятеро їх довкола рингу, для того, щоб максимальний плюралізм думок був. Ваша думка, наскільки відповідає?
Все відповідає. Я думаю, що зараз у куту рингу тренери надали вказівки. І ось я дивлюсь, що наш Адам, він таку оборонну стратегію зайняв, але Арсеній там наполегливо йде вперед-вперед, але, ну, трішки відстають ноги.
Другим номером працює.
Але, ну, бажання дуже велике, але подивимося, хто краще. Це дуже складна ситуація для суддів, тому що багато ударів наносять, але не всі долучаються до цілі. Ну, будемо дивитися. Ми тут можемо переглядати, що у нас суддя <laughs> краще, як вони віддають.
По праву руку від нас, прямо зовсім близенько, так.
Так.
Насправді, першу хвилину другого раунду хлопці показують, що сили ще в них точно є, сили ще не зупинилися.
Угу.
Татарин все так само продовжує натискати на Адама. Шалена кількість ударів.
Ну, Татарін трішки, мені кажеться, збавляє обороти, так вже чуть усталость є така, але, ну, Аль-Сірі Адам, він трішки виглядає таким підготовленим до цього зустрічі.
До турніру мається на увазі загалом.
Ну, не до турніру, до цього бою, може вони, я ж кажу, що вони з одного міста, вони знають друг друга, дуже, дуже часто вони зустрічалися, і я не знаю, який це бій, але, ну, я не бачив давно Адама Аль-Сірі, ну, може, я зовсім не скажу, що не бачив. Арсенія я бачив, Татаріна, але, ну, подивимося, ну, щось є таке, Адам.
Аль-Сірі лівою збоку, щойно гарно влучив, опускає трохи руки Татарін, і через це прилітає йому, і через це він сам може влучати.
Так. Такий.
Правою збоку, лівою збоку, і від канатів Аль-Сірі намагається втікти.
Лівою збоку від Адама.
Так, да. Більше влучання зі сторони Адама, так, Аль-Сірі, так.
І Аль-Сірі правою збоку, після цього лівою збоку додав.
Але відчувається, що вже обидва боксери так, усталость така є маленька, але ці удари, які долучаються, вони не, якщо б вони були акцентовані дуже такі, <laughs> як кажуть, влучні, то, я думаю, може і закінчився б достроково цей раунд. Але, ну, удари такі, вони як бажаю, що, <laughs> пам'ятаю, був мультик такий «Брейк», коли вони, ну, щось аналогічне таке.
Ну і коли вже не свіжі ці руки, коли вони не зовсім слухаються і не вдається вже пробити на повну силу.
Багато. Ну, так. Аль-Сірі задає темп, але Арсеній так, ну, питається, намагається, щоб витримувати його. Але, ну, добре, добрий раунд, добра кінцівка. Обидва боксери достойні, я кажу, перемоги. Але, ну, я думаю, що третій раунд все вирішить.
Арсеній Татарін, 2004 року народження. Його тренує Гордієнко.
Не знаю, як віддають там судді, але, ну, може, перший раунд один, інший другий. Ну, таке, дуже, дуже рівний бій, але я ж кажу, що третій раунд вирішив все. Хто із них переможе, той переможе бій.
Мені здається, Арсеній є певна проблема, що він працює першим номером, він мав йти, мав давати цю активність, і тоді, коли вже трохи підвтомився, це було важче в притаманній для себе манері працювати.
Ну, тренери щось кажуть, у них є своя стратегія, у спортсменів своя, і коли воно сходиться у одного і у іншого, коли вони виконують те, що каже тренер, коли є така спілка, то бій буде дуже гарний. Але якщо, може, хтось із спортсменів щось своє хоче, ну, тоді таке може відчувати.
Татарін 3 проти 2 забрав другий раунд.
Добре. Добре.
І відразу хлопці беруться до справи. Третій раунд, як ви і казали, Дмитре, буде вирішальним.
Саме вирішальне. Я думаю, тут достроково, може, <laughs> не буде такого, але... Да. Ну, точніше, зараз Аль-Сарі чуть-чуть поточніше.
Татарін зараз пробиває правою рукою, влучає коротко кросом.
Да.
Дуже багато. На ближній, на середній дистанції хлопці пробивають. Аль-Сірі просто заховався в захисті, по потилиці йому трохи Татарин пробив. Ну, рефері також дає цю паузу, щоб хлопці трохи перепочили і знову не кинулися один на одного, як леви в клітці.
Ну, боксери то в середній та ближче, і в дистанції більше, але ну, я розумію, що краще може Арсенію Татаріну з дистанції боксувати, але ну, Арсеній Адам Аль-Сарі на всіх дистанціях ну, перемагає. Я так розумію, що хоч і пропускає, але все ж таки йде вперед. І ніхто не хоче відступати, ніхто не хоче віддати свою перемогу.
Не заздрю, я не заздрю суддям. Глядачі отримують, я впевнений, насолоду від цього бою. Від рубки справжньої, від рубки беззупинної капа з роту вилітає. У Адама Аль-Сірі як вилітає? Арсеній Татарін. Ні, у Татаріна капа з рота вилітає.
У Татаріна, да. Це час для передиху такого. Можна подишати, можна подивитися, що каже тренер, що накручує. Я бачу, що з красного вугла налітає, що давай, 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 вперед, вперед, вперед. І, звичайно, так.
Лівий з боку Аль-Сірі зачепив. Джеб після цього пройшов від нього, і Татарін не зупиняється. Немає різниці, ніхто не зупиняється. Пропущений, влучний. Просто накидають, просто кількістю беруть. Трохи опускають голови небезпечно, рефері через це зауваження їм робить.
Так. Двоєчка проходить до голови.
Ще одна хвилина до завершення бою.
Альсарі.
Татарін до канатів Аль-Сірі відвів, і тут Адам хапає суперника. Не подобається йому в куті перебувати. До центру рингу повертаються.
Дуже втомилися, дуже.
Ух, Аль-Сірі правий влучає гарно. З корпусу на голову перейшов. Лівою з боку від Аль-Сірі. Помітно, що втома, на фоні цієї втоми удари завдаються, але ж завдаються, але ж працюють.
Працюють, але не здається ніхто. Ніхто, і один, і інший.
Ні кроку назад.
Так.
Це той бій, в якому не хочеться визначати переможця, якщо чесно. Обидвом підійняти руку, обидвох визнати чемпіоном.
Ну, на жаль, в цьому бою не може бути нічиї. Тому я думаю, що перевагу якусь віддадуть одному із боксерів. Хто краще, і на думку судді це буде вирішено, тому що вони з п'яти сторін, з чотирьох, так сказати, сторін, але п'ять суддів рахують, хто ж більше попав, влучно, чітко. І це, я думаю, зараз ми побачимо вже менше хвилини осталося до кінця.
Останні секунди просто big drama show Sluggerfest у виконанні Адама Аль-Сірі і Арсенія Татаріна.
Останнє. Дуже гарний бій, дуже, дуже, дуже здорово. Молодці хлопці, обидва хлопці молодці. Але як порахують судді, це так і буде.
Тут можна тільки подякувати, тут можна тільки аплодувати, і ось дійсно публіка оживилась, оскільки різні були бої сьогодні. Ось цей бій об'єднав людей на трибунах, всі були в захваті від того, що в ринзі відбувалося. Ну а ми чекаємо на оголошення результату. Кому здіймуть руку, а хто залишиться засмучений від того, що все в ринзі видав, але цього все одно буде недостатньо.
Обидва спортсмени вважають, що перемог, але більше впевненості у Аль-Сіррі Адама. Він таки виглядає.
Різноголосним рішенням суддів з незначною перевагою перемогу здобуває боксер синього кута Арсеній Татарин, місто Київ.
Все ж таки, так, Арсеній Татарін був кращим.
З рахунком лише 2-3.
Так визнали судді. Дякуємо, хлопці. Гарний бій, гарне влучання. І дякуємо фаховому коледжу імені Івана Поддубного, Олександру Москаленка, Денису Бричці, що змогли предоставити свою площадку і що зробили все для того, щоб бої, які сьогодні виглядають дуже професійно, дуже на великому рівні. Дякуємо вам за це.
А я вам дякую за те, що ви на фарт прийшли, відкоментували дуже класний поєдинок. Дякую, Дмитре, удачі!
Дякую. На все добре, гарного дня.